Друзья, буду гуашью рисовать очень странную птицу. <laughs> Она называется синешапочная танагра. Ни разу не рисовала таких птиц, но попробую. С вами Татьяна из Киева. Кому интересно, оставайтесь со мной. Подписывайтесь на канал и давайте начнем. Я малюю на бумаге, на папір використовую для акварелі. І треба заповнити оце біле пространство, щоб воно нам не заважало. Гуаш висихає, міняє свій колір, але все одно якийсь такий зеленуватий сірий він залишиться. І ось так я нарисувала якась там деревина, тут буде така гілка. Можливо, я її поправлю, але поки що так. І ось такий силует уже птиці вирисовується. У птиці такий клюв якийсь жовто-лимонний. Я поки що так накидала лимонного, поставила глаз для орієнтиру, глаз це шар, буде там блік, можливо, зроблю їх синіми, щоб було красивіше, але поки що так. Ось нарисувала таке пір'ячко синьою фарбою. Тут не фокусується, бо білий колір, бачите як. Білий колір не дає фокусуватися камеру, тому я трохи заповню його таким блакитним. Ось так потихеньку щось вимальовується. Тут можна якісь цяточки робити, зелені. Ця така птиця цікава тим, що в неї зелений і блакитний колір дуже гармонійно якось складається у пірячки і дуже гарно виглядає. Я дуже люблю цей зелено-синій колір, але треба його намішати дуже правильно. Знаєте, такий десь приблизно колір морської волни. Друзі мої, фактично це розмальовка. Малюєш коготки, наприклад, вона так сидить на гілочці. Таке в неї брюшко, чи як це правильно назвати птиці, поправте мене. Ну, тут десь пузіко у нього, у цій птиці таке червоне, а внизу біле. Але, бачите, я біле не малюю чисто білим, а додала трохи блакитного кольору, і тут видно, що який я намішала, і це кольор самого папіру.
Коли заповниться, воно все одно буде виглядати білим по відношенню до тих кольорів, які знаходяться по сусідству. І в живопису, мабуть, чисто білого дуже мало, мабуть, тільки коли є якісь бліки, але все біле вирисується, мені здається, тим, що знаходиться поряд, окруженням, як кажуть. Те, що ми намалюємо поряд якийсь кольор, він дуже висвітлить цей не ідеально білий колір. Така птичка в мене з'явилася, я намалювала більш задиристим, тут таке пір'я в неї розлохмачене, такий бойовий хлопець у нас, длінні такі пірячка на кінці. Тут біле, бачите, у нього таке. А тут красне. Треба зробити об'єм, тому що він трошки плоскуватий в мене. Треба десь затемнити, десь висвітлити. Таке пір'ячко в мене <laughs> з'явилося тут на кінці. Трошки показала якусь таку структуру, але гуашю дуже погано показувати якісь моменти. Це, мабуть, можуть професіонали, які вже дуже добре вивчили цей матеріал. У мене воно щось не дуже виходить, але взагалі-то якась атмосфера, я думаю, передається. У неї цей клюв такий жовто-білий, я його більш яскравий зробила, можливо, зараз треба його поправити. Красненького можна положити, або зелений блік і знизу, точно, треба зелене тут зараз. І так десь покидала жовтого кольору, щоб підтримати те, що є у ньому, який кольор, ну, на самому тільці цієї птиці, щоб якось підтримати. Тому що, кажуть, на картині повинно хоч де-небудь намайнути кольори, які на головному герої. От мені здається, треба красненького, такого червоненького десь кинути, якийсь намьок, натяк на якийсь, може, квіточку, може, якась там птичка пролетіла. Зараз подумаю, але щоб не переборщити, така малесенька в мене картина, тому сильно, щоб не було багато таких плямочок, які будуть відволікати, треба трошки-трошки обережно щось додати. Мабуть, як я вже сказала, клюв поправлю і десь красненького кину. І покажу, що у мене вийшло на наступному етапі. Ось у цьому місці трохи кинула червоненького, щось неясне, якісь, можливо, квітки, можливо, ще щось. І там трохи мазнула, бачите, от тут зверху. Не знаю, це, можливо, я це поправлю, можливо, таке залишу. Так, і ще клюв йому домалювати треба. Так, трохи додала тут зелененького а, клюв. Але от, бачите, коли глазом я дивилась, нормально було, а зараз я дивлюся, що невірно тут треба знову поправляти. Дуже добре, це такий лайфхак. Треба дивитись або в зеркало на свою роботу, відійти, по чайку попити, або через екран телефону. І тоді зрозуміло, що не так. Трохи поправила, додала більш такого синього. Раз це у нас сине, синешапочна танагра, то повинно бути більше синього. Але зараз гуаш трошки підсяде, стане світліше і зовсім інший кольор. Ось, бачите, тут я поправила синім кольором внизу тінь. Зверху положила білий, і жовтий зовсім кудись дівся. Знову треба поправляти. <laughs> Зараз добавлю. Так, щось око мені не дуже подобається. Блік чересчур великий такий, треба йому зрачок все-таки нарисувати, намалювати. Ну і <laughs> ось мої любі така птиця в мене з'явилася. Гуаш складний для мене матеріал. Якби це було масло, можна було б лісировочкою щось зробити. А гуашю, ну, складновато. І ще й камера не хоче показувати. Ну, ось так, десь схематично трохи показала вам. Ну, все одно видно, що це якась птичка. В общем, така танагра у мене <laughs> з'явилася. Я навіть погано запам'ятовую, як її звати. Танагра, в общем, така птиця. Трохи відволіклася.
У мене, коли я малюю, поліпшується настрій, тому я, знаєте, безпомилково беру а, якісь фарби і малюю. І знаю, що в мене поліпшиться настрій, а від настрою і здоров'я залежить. Так що займайтесь, мої любі, тим, що вам дає натхнення, дає радість, і тоді у нас в житті буде все гармонійно. Я бажаю вам здоров'я, перебувайте в безпеці, будь ласка, мої любі українці, тримаймося, крокуємо до перемоги, слава Україні! Так що будемо з вами спілкуватися, малювати. Напишіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, чим ви відволікаєтесь. Я ось так малюванням. І сподіваюся, що вам теж цікаво спостерігати, що я тут намалювала. Підписуйтесь, новенькі, вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Слава Україні! Пока!